Всім доброго дня! Сьогодні приїхала на дачу. Буду садити трояндочки. Сьогодні така погодка, дощик. Вчора був мокро, земля мокра. Ось ціла бочка є у мене дощової водички. Так, візьму я відро і наберу. В мене є така земля, верніше, компостна така куча. Так, зараз покажу вам. Ось, дивіться. Ось отут у мене компост. Я буду набирати відро і буду засипати в ямки. В них буду садити троянди. Ось. Тут ще в мене є трішки попелу. Добавлю і йдемо садити будемо. Зараз покажу вам. Я вже зробила ямочки. Попередньо зробила, підготувала і привезла троянди. Ось, дивіться, тут у мене ямки готові вже є. Ось тут. Так, відро залишимо тут, поставимо. І ось тут, отут дві ямки. І тут чотири. Навіть не чотири, а п'ять. Так. Так, маю я такий секатор вже придбала. Це Фелко секатор, швейцарська фірма. Дуже гострий, дуже гострий, як лезо. Ось. І отут я зробила такі дві ямочки. Тут в мене росте троянда плетиста. В неї вальцер. А Поряд, от тут я посаджу теж плетисту троянду. Ось оцю трояндочку, шикарний саджанець Супер Дороті. Дивіться. Зараз я буду їх розмотувати, замочувати в корневіні. Така краса. Ну що, трояндочки мої замочені в корневіні, а я, поки вони трішки постоять з годинку, а я трішечки ось новим секатором буду з новими рукавичками обрізати трояндочки.
Ну що, посадила я трояндочки, 10 штук. Ще мені на другий раз на вихідні буду садити решта троянд. Ще отут посадила. Ось. Тут одна і ось три трояндочки. Треба їх вкривати, тому що дуже підмерзли. Деякі троянди підстригла просто під ноль. Не знаю, як їх вкривати всі. Щось буду думати. Так що таке. Тут у мене дуже гарно Ростуть трояндочки, які я черенкувала. Ось дивіться, як гарно під пляшечками. Я так думаю, напевно, я буду... Ось тут уже стригла. Буду я, напевно, на другий рік, на осінь, ось дивіться, як гарно. Отакими пляшками накривати, якщо такі маленькі саджанці, молодесенькі. Ось дивіться, підстригла під саме ноль. О. Одні пеньочки торчать. Ну нічого. Ну що, сонечко вже зайшло. На сьогодні все, попрацювала. Так що всім пока-пока. Доброго раночку. Це вже ранок другого дня. Я ночувала на дачі. Вчора садила троянди довго. Зараз іду на маршрутку. Дивіться, як кицюня мене проважає. Кицюнь! Кс-кс-кс. Проважає мене. Кс-кс-кс. Пішли. Ідемо. Пішли. Пішли. Ідемо. Але такий лежить на траві білий іній. Приморозь така. Але на дворі зараз плюс 7. Кицюнь, кіць, кс-кс. Проважаєш мене? Проважає мене кицюня. Іду зараз на маршрутку. На роботу прямо їду зразу. Так що таке. Пока-пока.